Кукусики-морквусики, а ви знаєте, чому і кому світять зірки? Готуйте свої вушка і слухайте найріздвянішу історію. Хрум-бум! Хо-хо-хо-хо-хо! В зиму холодну різдвяної ночі зірка нова розплющила очі. Щойно між хмар народилась вона, одразу зустріла свого чаклуна. Маєш в житті мету лиш єдину – знайти серед всіх особливу родину. А що за родина, він не сказав. Туман напустив і одразу пропав. Ем, пояснюю тим, хто не зрозумів. Зірки в небі світять, усі для родин. Така в них традиція – високо жити і своїм родинам ночами світити. Ем, так от, повернімось до зірки нової, що враз спалахнула своєю метою. Ем, із неба уважно на всіх споглядала, найкращу родину для себе шукала. Згори їй все видно, он хатка стоїть, родину морквинок розгледіла вмить. Та ні, ця родина якась не така. Там тато далеко, лиш мама одна. В сусідів я бачу і маму, і тато, брати та сестрички, ну і щось їх забагато. А он у долині є менша хатинка, а, але ж там бабуся одна і дитинка. Дивилася зірка на кожну хатину, та все не знайде ідеальну родину. Втомилася так, аж згасає мала. І час вже покликати їй чаклуна. Здалека, зіронько, добре дивитись, але з головного не роздивитись. І враз перетворюю зірку на мишку, щоб зблизька розгледіла всіх тишком-нишком. Мишка на ніжках, як в небі літає, в шибки всім родинам тихцем заглядає. Он де морквинка зайшла до кімнати снів солоденьких сестрі побажати, далі на кухню, там мама чекає. Разом ще вип'ють гарячого чаю. У зірки, що мишка, думка єдина. Разом їм добре, це справжня родина. Та зупинятися часу нема, стільки хатинок, а мишка одна. Сусідів, яких усіх забагато, побачила в шибку, немов якесь свято. Сидять за столом та усі гомонять, мама і тато, п'ятірко малят. Коли ж всі доїли, тарілки схопили і всі за собою швиденько помили. Згуртовані так, як команда з футболу. Впізнала в них мишка родину чудову, побачила те, що не видно згори.
Справжня родина, як не крути. А в вікнах навпроти тихо було. Бо двоє в родині в тім домі жило, бабуся спокійно сиділа в кімнаті, онучок давно вже вколиханий спати, сиділа й в'язала шапку малому, щоб тепло було у погоду зимову. Хоч і руки втомились, та серце радіє, що внука свого у цю зиму зігріє. Спинилася втомлена мишка мала, покликати знову вже час чаклуна. Ну що, вже знайшла ти те, що шукала? Ще ні, бо такого я не чекала. Критерії і правила тут не працюють. Сім'я – це те місце, де люблять і цінують. Побачила зблизька, тут кожна родина по-своєму гарна і особлива. А, а як же обрати? Заплакала зірка. Водночас їй стало і добре, і гірко. Не плач, моя люба. Можливо, тобі треба світити усім на землі. Так же і склалося з тої пори, що світять зірки усім на землі, щоб, дивлячись в небо, кожна родина згадала, яка вона особлива.